Анекдот у стоматолога. Прокидається чоловік зранку, такий, о, прокидається. Та й щось йому яблучко захотілося з'їсти. Бере він це яблуко, кусає такий, о, зуб! Думає, блін, капець, треба вже до стоматолога йти. Ну, виходить він на вулицю, йде, йде і зустрічає друга. Та й питає той, що трапилось? Каже, як що? Йду до стоматолога. Каже, ну добре, завтра зустрінемось та й розкажеш. Каже, ну добре, та й пішов собі. На другий день зустрічаються. Та й каже, ну що там той стоматолог? Каже, ой, зробив він мені, звісно, зуба вже зробив. Та й що казав? Та й каже він мені, зробив зуб та й каже, не їсти 2 години. Я кажу, докторе, та з вашими цінами я місяць їсти не буду.